Самостійно на прийом до уролога можна приходити, починаючи з 18 років. До цього віку можна приходити з одним із батьків або з опікуном. Якщо у вас є проблеми і вам немає ще 18 років, будь ласка, озвучте їх своїм батькам і записуйтесь на прийом. Які проблеми зустрічаються в підлітковому віці? На що звернути увагу? Перше – це звуження крайньої плоті, фімоз. Друге – це варикоцелія, розширення вен сім'яного канатика. Третє – це запальні процеси зовнішніх статевих органів. І четверте – це можлива перевірка на статеві інфекції, якщо вже почалося статеве життя. В залежності від скарг можуть бути запропоновані аналізи крові загальний, аналізи крові на гормони, аналіз сечі загальний і також бакпосів сечі. Можливо, мазок урогенітальний, а також аналізи методом ПЛР на статеві інфекції. Які поради для здоров'я в цьому віці? Перше – це дотримання гігієни. Друге – це уникати переохолодження. Третє – звертати увагу на симптоми, озвучувати їх батькам і записуватись на прийом до лікаря. А також вести активний спосіб життя, уникати незахищених статевих контактів і не займатися самолікуванням.